Вітаю! Мене звати Лось Юлія, мені 25 років і я акторка. Зараз я навчаюсь в українській кіношколі. І я дуже щаслива, що я це зробила і вступила сюди. Хоча останнім часом я дуже сильно зайнята і вирішую мільйон справ, і на даний момент ми готуємось до нашого показу. Але я щоразу ловлю себе на думці, що я нарешті займаюся тим, чим завжди хотіла, що я нарешті займаюся тим, чим горить моя душа. І це приносить мені щастя. Попри те, що я можу почуватись втомленою, попри те, що мені може не вистачати часу, не знаю, на їжу, сон, роботу, звичайно. Я все одно щаслива, тому що я можу цим займатися, тому що я можу творити, тому що я можу спілкуватись з людьми, які так само горять цією справою, і разом створювати щось прекрасне. Сподіваюсь, у нас буде нагода створити щось прекрасне разом. Зустрінемось на знімальному майданчику. До зустрічі!